Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Вимкнули світло через незначну заборгованість. Цього тижня з такою проблемою до нас в редакцію звернувся рівнянин. Найбільше чоловіка обурило те, що будинок повністю залежить від електропостачання, тому жити без нього тут неможливо. Чи справді це так та чому вимкнули світло через таку незначну заборгованість, дізнавалися наші журналісти.
Вимкнули світло за незначну заборгованість. В одному з будинків Рівного декілька квартир лишили без електроенергії через неоплату за користування послугами в цьому місяці. Євгеній проживає в одній з цих квартир. Каже, будинок повністю залежить від світла, тому жити без нього тут неможливо.
Тобто, все на електриці і фактично повністю проживання в них стало неможливим. Виключення здійснили у зв'язку з неоплатою. По сумам це, щоб ви собі розуміли, це порядка там 2700, 2000, в кого 1500 гривень. За підключення вони вимагають з людей оплатити по 700, по 800 гривень за додаткове. Фактично дані боргів людей набігли за фактично ще не закінчений поточний місяць. Фактично вже друга доба у нас іде, квартири повністю знеструблені.
У Рівненській обласній енергопостачальній компанії пояснюють відключення світла тим, що насправді сума заборгованості за послугу була більшою. І хоч споживач в жовтні місяці сплатив певну суму, це була лише частина боргу.
Саме в цьому конкретному випадку йдеться про заборгованість, яка перевищувала 6 тисяч гривень. В вересні місяці споживач отримав у свою поштову скриньку лист, який залишив там контролер про заборгованість станом на серпень місяць. Частина цієї суми не повністю була погашена ним у жовтні, це 3300 гривень, але залишилася заборгованість 2764 гривні.
Алла Ліхачова додає, без попередження споживачів не відключають від електропостачання.
Споживачі в жодному разі не відключають без попередження. Тобто припиненню електропостачання передує повідомлення споживача. Ми це робимо за допомогою смс-ок, за допомогою листів, які залишаємо у скриньках споживачів, за допомогою автодозвону. Ну і врешті-решт споживач суму своєї заборгованості може бачити у щомісячній квитанції за електричну енергію, яку він отримує.
До слова, раніше в Україні на період воєнного стану діяла заборона припиняти надання комунальних послуг населенню в разі заборгованості. Тож світло не могли вимикати. Це передбачала постанова уряду від 5 березня 2022 року. Утім, із кінця минулого року її дію скасували.
Наприкінці минулого року, у грудні, Кабінет міністрів України своїм рішенням скасував мораторій на припинення житлово-комунальних послуг та послуг електропостачання у випадку наявності заборгованості у споживача. Тобто з січня місяця ТОВ РОЕК ініціює відключення боржників.
У РОЕК пояснюють, аби таких ситуацій не траплялося, містянам варто вчасно реагувати на повідомлення та сплачувати борги за електроспоживання.
Через протести одного постраждають всі. Ще донедавна в парку історичної реконструкції Оствиця могли б з'явитися утеплені будиночки із відремонтованим дахом. Однак через протести одного з депутатів тепер і мріяти не можна про бодай якесь покращення. Хто із депутатів забракував підтримку історичного парку та чи є хоч якийсь шанс в Оствиці отримати таку необхідну підмогу, з'ясовувала Вікторія Якимець.
Ремонт даху, утеплення будиночків для відвідувачів – усе це могло поновити та покращити стан парку Оствиця. Як розповідає керівник клубу історичної реконструкції Юрій Ойцюсь, для цього міська рада мала передати від благодійників необхідні матеріали для оновлення парку.
Це банери, їх можна використовувати, накривати човни для господарчих будівель, щоб унеможливити проникнення води. От. І саморізи. Полишалося багато саморізів. Саморізи у нас постійно використовується утеплювач для господарчих будівель і фанера.
Така допомога, за словами Юрія Ойцюся, неабияк допомогла б парку, особливо у зимовий період.
Будівлі навіть ті ж самі підбить банером, якщо вони десь пропускають воду, воно би вже закрило. Плюс човни зимувати будуть під банерами, простіше накрити банером, і у нас буде вільний навіс, бо і човнів вже більше, тобто вони можуть бути на вулиці під банерами. Саморізи постійно в господарстві, вони уходять просто пачками, ці саморізи, коли щось збираєш. Утеплювач для деяких будівель можна для господарчих брати.
Усе обіцяне приладдя, яке мала отримати Оствиця, як розповідає директор департаменту соціальної політики Рівненської міської ради Олена Петрик, залишки від будівництва модульних будиночків. Збудувати їх вдалося завдяки іноземним партнерам, які надали благодійну допомогу. Тож, аби не використане спрямувати на користь громади, вирішили передати все, що залишилося для Оствиці.
Це залишки, які не використовувалися саме при будівництві модульних будинків.
Вони лежать на складах, склад оплачується, використовуються кошти з тим, щоб було економічно вигідно передати. Саме вони йдуть на потреби, знову ж таки, нашої громади, громадської організації.
Утім, допомогти парку так і не вдалося, адже на крайній сесії міської ради один із депутатів виступив проти такого рішення. Мовляв, громада не мала права передавати благодійну допомогу у приватну власність, навіть якщо залишки і не будуть використовуватися.
Правова підстава для цього. Потім когось не будуть запрошувати і нас всіх за те, що ми майно громади віддали в приватну власність без аукціону, без конкурсу, безоплатно. Ну, ви юридично хтось робив аналіз цих рішень? Давайте знімемо і дамо протокольне доручення зробити експертизу юридичну.
Сам керівник Оствиці такий виступ депутата сприймає ніяк інше, як популізм. Та все ж сподівається, що здоровий глузд переможе.
Популізм в наші часи не знає меж. Ну, люди граються в якісь ігри замість того, щоб займатися роботою. Ну, я думаю, що все одно це затвердять, тому що куди вони дінуть ці матеріали, невідомо.
Подальшу долю парку вирішать на наступній сесії міської ради, адже після виступу Миколи Бляшина питання зняли на довивчення. Тож сподіваємося, що Оствиця отримає необхідну їй допомогу та зможе утеплити будиночки і відремонтувати в них дахи.
Допоможи ЗСУ, придбавши смаколик. У вівторок в одному з рівненських ліцеїв на честь 33-ї річниці з дня заснування навчального закладу відбувся благодійний ярмарок в підтримку військових. Учні разом з батьками продавали напої, солодощі та вироби власного виробництва. Кожен мав можливість задонатити. Як все відбувалося, далі у нашому сюжеті.
Солодощі, тістечка, вафлі, домашня випічка, напої та фрукти. У Рівненському ліцеї діти разом з батьками влаштували благодійну ярмарку. До цього заходу долучилася і мама четвертокласниці Тетяна, яка відгукнулася, аби допомогти і підтримати не лише свого чоловіка, який воює, але й його побратимів.
В нашій школі є 6 тат, які знаходяться в гарячих точках. В нашому класі всі відгукнулися, батьки і кошти здавали окремо, і купували різні смаколики, і організовували, і пекли, і збиралися. Да, батьки дуже ініціативні, їм це, можливо, не всім це подобається, але всі класом приймають участь. І так в кожному класі, повноцінно у всій школі.
Цей ярмарок присвячений 33-й річниці з дня заснування навчального закладу. Саме тому, за словами директорки ліцею Тетяни Пучко, сьогодні вони й вирішили влаштувати благодійний захід та зібрати 120 тисяч гривень.
Сьогодні Рівненському ліцею «Центр надії» виповнилося 33 роки. І сьогодні рішенням учнівського самоврядування, спільно із батьківською громадою, з педагогічним колективом ми вирішили відзначити наш день народження, наші 33 роки саме ось таким чином, ярмаркуванням. Наша ціль – 120 тисяч гривень.
До цієї благодійної ярмарки охоче долучилися й учні ліцею.
Ми, як 11 клас, прийняли участь, тобто відповідально до цього поставились. Ми зібрали кошти власноруч і на ці кошти закупили якісь товари, якусь їжу, якісь напої. Ну і так все вийшло, тобто без батьків.
У нас є як і самі випікали продукцію, печиво різне, так і ми купляли, замовляли.
Як зазначає голова батьківської ради ліцею Оксана Жаран, такі заходи потрібно проводити частіше, аби допомагати тим, хто захищає кожного з нас.
Наша велика шкільна родина завжди допомагає всім нашим батькам і не тільки нашим батькам по мірі можливостей. Збираємо допомогу для 48-ї бригади, в якій знаходяться одночасно три тата наших дітей. Намагаємося закрити їхній збір, який ми посильно можемо досягнути.
4 місяці безперервної роботи на вулицях Рівного. В обласному центрі завершився перший сезон роботи мотополіції. Чи вдалося їм забезпечити безпеку міста та які несподіванки чекали на них, розкаже наш Артем Максименко.
Мотопатрульні Рівного завершили свій перший сезон, продемонструвавши ефективність цього напрямку патрулювання. За 4 місяці вони провели тисячі перевірок транспортних засобів та осіб, виявили сотні причетних до злочинів та порушень правил дорожнього руху. Це свідчить про те, що мотопатрульні стали важливим елементом системи регулювання безпеки у місті.
Досить позитивний початок взагалі і створення, і розвиток мотопатруля в управлінні патрульної поліції в Рівненській області, оскільки за час несення служби в літню пору доби це нам надало більше мобільності, більше реагувати на порушення, вчинені водіями мотоциклів та скутерів. І, в принципі, в загальному, як для першого сезону, досить непогані високі результати мотопатруля.
Патрульні виконують важливу місію, слідкуючи за порядком на дорогах. Їхній щоденний маршрут сповнений непередбачуваних ситуацій – від виявлення порушників ПДР до розкриття серйозних злочинів. Одного разу поліцейський Дмитро зупинив мотоцикліста, який їхав без номерного знака. Під час огляду транспортного засобу правоохоронець виявив у водія 12 пакетиків з наркотичними речовинами. Цей випадок – яскравий приклад того, що робота патрульних не лише про профілактику правопорушень, а й про активну боротьбу зі злочинністю.
Транспортний засіб Кові рухався без номерного знаку. Нами було прийнято рішення відразу зупинити транспортний засіб. В ході перевірки виявилося, що водій був відсторонений від права керування.
А також під час поверхневої перевірки у водія в рюкзаку було виявлено велику кількість наркотичних речовин.
У патрульній поліції стверджують, що рівняни радше пропонують ідеї щодо покращення їхньої роботи, аніж скаржаться. Зокрема, були пропозиції збільшити їхню кількість на вулицях міста. За словами командира рівненських мотопатрулів Дмитра Левчука, містяни вже звикли до їхньої присутності на дорогах і сприяють роботі правоохоронців.
Люди вже звикли до нас. За 3 місяці нашої служби люди стали нам давати дорогу, нас поважають та пропускають. Ну, тобто не було такого, що нам сигналили чи казали, куди ви їдете і так далі. Тобто люди до нас ставились з повагою.
Загалом у сезон в Рівному патрулювало лише два екіпажі мотопатрульних, та вони не можуть впоратися з усім, тож будемо сподіватися, що їхня кількість в майбутньому збільшиться.
Рівне засяє новими вогнями. Місто розпочало масштабну модернізацію вуличного освітлення за рахунок грантових коштів, що дозволить суттєво зекономити електроенергію. Скільки вулиць охопить цей проєкт і коли містяни зможуть оцінити результат, розкаже наш Артем Максименко.
Місто активно працює над зменшенням споживання електроенергії. Завдяки фінансовій підтримці міжнародної організації «НЕФКО» вдається модернізувати систему вуличного освітлення. Зокрема, планують замінити старі ліхтарі на енергоефективні світлодіодні, оновити системи управління та захисту, а також відремонтувати опори та кабелі. Ці заходи не лише зменшать витрати на електроенергію, але й покращать якість освітлення міських вулиць.
Люди вже сьогодні відчують, наприклад, якість, перш за все, освітлення і відчують те, що ми будемо заощаджувати на цьому кошти. Тобто десь 35-40% це буде на енергоносіях, це на електриці. Тому я думаю, що це дуже хороший проєкт. Цей проєкт був започаткований у 2021 році, але це мало бути грантові, не грантові кошти, а безпосередньо позика мала бути. Тобто місто мало би віддавати сам кредит. Сьогодні це грантова складова, тобто нам не треба нічого повертати. Наша задача безпосередньо виконати якісну роботу.
Зокрема, планується замінити на усіх вулицях, які входять у проект, загалом близько 5000 старих ліхтарів на нові енергоефективні моделі. Спочатку ці роботи торкнуться 27 основних вулиць міста. Крім того, на цих вулицях буде замінено понад 56 кілометрів старих електричних кабелів, які вже вичерпали свій ресурс і потребують заміни для забезпечення безперебійної роботи нового освітлення.
В рамках цієї програми буде замінено 2120 світильників, буде замінено лінії в розмірі 56 кілометрів ліній, також будуть замінені пошкоджені і непригодні до подальшої експлуатації опори в кількості 97 опор. Складнощів ніяких немає.
Після завершення робіт на основних вулицях перейдуть до 118 другорядних вулиць міста. Як запевнив керівник робіт Сергій Булака, незручності для мешканців будуть мінімальними, адже світло вмикатимуть відразу після завершення робіт на кожній ділянці.
Процес заключається в тому, що ми проводимо одночасно демонтаж старих ліній, старих ліхтарів.
Зразу заміна на нову лінію, на нові ліхтарі, покраска, очистка, покраска, ґрунтовка кронштейнів, які тримають ліхтарі. І на вечір ми вже засвічуємо лінію, ту, яку демонтували. Тобто місто не залишається без світла на ніч.
Сума гранту, яку виділила НЕФКО на модернізацію, складає 90 мільйонів гривень. Та зі слів виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, проект має бути реалізований протягом 10 місяців – жовтня 2024 року по липень 2025.
Забезпечити оселі рівнян безперебійною подачею тепла. Цього тижня в Рівному здійснили пуск когенераційної установки потужністю 530 кВт, надано агентством США з міжнародного розвитку ЮСЕТ за проєктом енергетичної безпеки. Особлива цінність переданого обладнання полягає в можливості забезпечити стале електро- та теплопостачання у домівки рівнян попри можливі відключення електроенергії через постійні атаки Росії на об'єкти української енергетичної інфраструктури. Загалом таких установок місту передали відразу три. Як почали втілювати цей проєкт в життя, дивіться далі у сюжеті.
Ворог і досі продовжує масово обстрілювати міста. Нерідко ціллю стають об'єкти критичної інфраструктури, які виводять з ладу енергетичну інфраструктуру. Тож, аби бодай якось зміцнити енергетичну безпеку та забезпечити місто теплом, міська рада спільно з агентством США з міжнародного розвитку ЮСЕД та компанією «Укртепло» розпочали масштабний проект з обладнання котелень когенераційними установками, в межах реалізації якого була запущена перша така установка. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, енергопотужність котельні дасть можливість забезпечити електроенергією і саму котельню, і частково соціальні об'єкти та будинки містян, розташовані поруч.
Якщо будуть під час відключення електроенергії, наприклад, чи там блекаути, чи будь-яких там надзвичайних подій, ми в свою чергу можемо забезпечити, перш за все, це котельню, для того, щоб подавати теплоносії, також забезпечити на 500 кВт самої електроенергії.
Віктор Шакирзян додає, для нашої громади, яка загалом отримала три когенераційні установки, це наймасштабніший проєкт модернізації системи теплопостачання за останнє десятиліття. Надані когенераційні установки є енергоефективними та завдяки можливості їх оперативного запуску підтримують можливість безперервно надавати послуги з теплопостачання громаді. При цьому надлишок, вироблений даними установками електроенергії, Рівнетеплоенерго зможе віддавати у мережу для забезпечення послуг балансування в пікові години споживання електроенергії. Як зазначає засновник компанії «Укртепло» Іван Надіїн, у реалізації енергонезалежного проєкту місту допомогли іноземні партнери.
Це когенераційна установка, це перша запущена, ну, дві вже діють ще раніше, ще в минулому році. Місто передало В оренду об'єкти, які надійшли від американського фонду. Цю програму ми хочемо завершити протягом року, тобто до наступного вже опалювального сезону. От наш амбіційний план – це закінчити 60 МВт. Це буде найбільша децентралізована генерація в Україні.
За словами керівника підприємства «Рівне теплоенерго» Олександра Ющука, це великий крок для енергонезалежності міста.
Основна його перевага, в принципі, в чому? В тому, що ми потрохи Рівне стає енергонезалежним, не будемо потребувати електроенергії зовні і фактично можемо самі автономно працювати, не дивлячись на блекаути або інші віялові відключення.
Також, окрім забезпечення світлом, котельня зможе постачати тепло у домівки рівнян.
Окрім того, що вона дає електроенергію, вона ще дає тепло, яке потрапляє в загальну мережу і обігріває домівки рівнян.
Однак на пуску однієї когенераційної установки зупинятися місцева влада не має наміру. Вже зараз триває робота над тим, аби в майбутньому подібне високотехнологічне обладнання було встановлене на всіх котельнях нашого міста.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.